Румунський голуб собі зняв такі апартаменти. Українці його прийняли чисто сердечно. Собі віддихає. Віддихне і полетить далі. Пішов їсти. Так що голуб румунський не плаває. Все буде добре. Все буде Україна. Ну що, румунський голуб в надійних руках. Зняв собі такі апартаменти. Зробили таку загорожу, бо він не міг вилітати, хоча він не вилітав, але і сидить собі спокійно. Ще реклама, кому треба вікна, двері. 067 96 52 053. Звертайтеся за вікнами та за меблями. Підписуйтеся, лайки, репости. Все йде плюс. Дякую.